Потужний шторм «Кіаран» накрив країни Європи протягом останніх кількох днів. Внаслідок негоди загинули щонайменше десять осіб, серед них, на жаль, дитина з України. Докладніше далі. Рекордний вітер силою до двохсот кілометрів на годину, повені, відключення електроенергії – така екстремальна ситуація у західній частині Європи. Близько одного мільйона двохсот тисяч французьких будинків залишилися без електрики. За даними мережевого оператора Enedis, майже сімсот тисяч людей опинилися у власних домівках у повній темряві. За словами міністра уряду Жана Ноеля Барро, понад мільйон жителів також було відключено від мережі мобільного телефонного зв'язку. У Нідерландах, в амстердамському аеропорті Схіпхол, головному європейському транспортному вузлі, було скасовано понад двісті рейсів. Також були скасовані міжнародні поїзди зі столиці Нідерландів до Парижу. В Іспанії через шторм скасували сорок два авіарейси. На півдні Англії сотні шкіл було закрито через великі хвилі, викликані вітром зі швидкістю сто тридцять п'ять кілометрів на годину, що обрушилися на берегову лінію. Зливи та вітер спричинили також сильні повені у північній Ірландії. Загалом внаслідок шторму «Кіаран» загинуло вже десятеро людей. На жаль, у бельгійському місті Гент негода забрала життя п'ятирічного українського хлопчика. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.